Сьогодні з пастором Джозефом Принсом У ворога є одна підступна зброя проти тіла Христового особливо а зараз він як ніколи часто використовує його проти служителів пасторів лідерів, євангелістів і апостолів тих людей які виливають свої серця людям проповідуючи про христа здається що диявол бере на озброєння розчарування і депресію. Хто зі з вас чекає результатів які зі сфер свого життя і ви дивуєтеся як довго господи Давид теж запитував у Господа в своїх псалмах, як довго Господи, як довго Бог забув про свою милість, хіба його милості недостатньо? Багато з вас почуваються так само. Ви задаєте питання, коли, Господи, чому зі мною нічого не відбувається? Як так вийшло, що я бачу багато хороших подій в житті інших людей, але не в моєму житті? Коли моя черга, Господи, такі думки можуть перетворитися на розчарування у Бозі або навіть в образу знаєте, Бог печеться Бог про вас. Бог любить вас. Кажуть, Бог любить вас. Він знає, чи слово лося на вашій голові. Він точно знає, що ви переживаєте, і він не впав від подиву, побачивши у вас такі думки. Він любить вас. і Я впевнений, що він дав мені слово, яке звільнить вас і допоможе вам. Ми розглянемо історію людини на ім'я Ілля. У цій історії також фігурує Ахав, цар Ізраїлю. Він злий цар. Його злість народилася з любові до гріховних задоволення він любить їсти і пити. Йому байдуже, що в цей час люди поклоняються валу. Йому навіть байдуже поклоняються люди валу чи ні. або ж вони поклоняються єгові. Він ситий, і це головне. ось який це був цар однак його дружина точно була злою, а вона докладала всіх зусиль щоб сприяти поклонінню валу, яке вимагало принесення в жертву дітей і всіляких аморальних речей. Вона знищила багатьох справжніх божих пророків, і вона була дружиною царя Хава. Отже, об'єднавши цих двох, ви отримуєте сплеск безчестя, а також у цілякої гидоти і темряви в царстві Ізраїлю. І якраз в цей період люди просили Ваала про дощ. І Якщо ви знаєте причини посухи, ви зрозумієте, що від Ваала не було ніякої користі. І ось серед цієї темряви з'являється волохата людина з шкіряним поясом. Його звали Ілля. Ті б'янин Ілля, і він усіма зубами тримається за своє служіння. Він жителів Гілаацьких, і він каже Хаву, як живий Господь Бог Ізраїлів. Мені подобаються ці слова, що перед лицем його я стою. Він усвідомлював присутність Бога, навіть коли стояв перед царями. Амінь він він не сказав царю, я стою перед тобою. Він сказав Бог Ізраїлів, що перед лицем Його я стою, цими роками не буде роси та дощу, але тільки за моїм словом. Так і сталося. почалася посуха, яка тривала три з половиною роки. І було до нього слово господнє: іди звідси і обернешся собі на схід, і сховаєшся при потоці каріті, що навпроти Йордану і станеться. Будеш ти пити з потоку, а Крукам наказав я годувати тебе там. Там завжди є місце, яке Бог для вас приготував. коли ви приїдете туди, всі запаси вже будуть там навіть надприродні запаси амінь. Можливо, Бог закликає вас піти туди, але ви хочете, щоб Бог зробив все тут. А Бог каже, іди туди. там вже все приготовлено. Я не можу сказати, де це там для вас. Вам потрібно запитати у Бога, де це там. That's, that's часом yeah, вам просто потрібно залишитися там, де ви є. Тому що це місце є ваше там. Там він забезпечить morning, and вас. And Потім біблія говорить, як руки приносили йому хліба, та м'яса вранці хліба, там м'яса ввечері, а з потоку він пив. Бог може дати чомусь висохнути. Це не означає, що це зробив дияволи. Це не означає, що спочатку це місце було не від Бога, адже саме Бог велів іллі піти туди. Тепер він задумав щось інше, і сталося на кінці днів і висок потік, бо в краю не було дощу. І було господнє слово до нього, говорячи: устані дис до Сарепти сидонської, і осядеш там. Ось наказав я там одній вдові, що обгодувала тебе. Це вже нове там. Потім для посухи прийшов час закінчитися. Бог милостивий. ось ще він сказав, Іллі. і минуло багато днів і було Господнє слово до Іллі третього року. Говорячи, іди покажися до Ахава, а я дам дощ на поверхню землі. до цього Ілля переховувався, чому він повинен був здатися Ахаву. Бог знав, якщо він пошле дощ, але перед цим не з'явиться Божа людина. Весь будинок ха. Вирішить, що це ваал нарешті відповів на їхні молитви про дощ. повинен з'явитися Божий чоловік, який скаже: По слову моєму почався голод, і по слову моєму піде дощ. Люди дізнаються, що є лише один Бог, який контролює природу. амінь. І це Бог Авраама. Це Бог Ісаака та Бог Якова. Амінь. отже, він сказав йому: іди, покажися до. Хава, а я дам дощ на поверхню землі. Вийшло так. Що в той же час ілля кинув виклик. Він сказав: іди, забери своїх пророків, і весь народ Ізраїлю. Зустрічаємося на горі Карміл. Будемо просити Бога про вогонь. Якщо Бог це Бог, Він відповість за допомогою вогню. ви, пророки Вала, будете першими звертатися до своїх богів. Якщо ваш Бог це Бог, він відповість за допомогою вогню, а якщо ні, то я помолюся, і мій Бог відповість вогнем. Він Господь Бог. Чи довго вам кульгувати на обидва коліна? Якщо Господь є Бог, то підіть до нього, а якщо Ваал, то йому підіть кілька годин з самого ранку пророки волали до вал. Вони волали і волали, але ніякої відповіді не було. Настало приблизно третя година. дня. Біблія говорить, що це був час вечірньої жертви. Ісус помер рівно о третій годині. Це час вечірньої молитви і вечірньої жертви в храмі. Ілявий шови сказав народу тепер моя черга. Okay. Він побудував жертовник з 12 каменів, що символізують 12 колін Ізраїлевих. ось як це було. І сказав Ілля до всього народу, підійдіть до мене. Мені подобається, що він покликав весь народ до себе і підійшов увесь народ до нього. А він поправив розбитого господнього жертівника. і взяв Ілля 12 каміння за числом племен синів Якова, до якого було слово Господнє, говорячи, Ізраїль буде ім'я твоє. Потім він зробив навколо жертв. Товникарів і збудував із того камня жертівника в в вим'я і зробив рова, площа на дві саті насіння навколо жертівника, і наклав дров, і зарізав бичка та й поклав на дровах. І Він сказав: наповні чотири відри води, і нехай вилють на ціло опалення та на дрова. Він хоче ускладнити це, бо Бог відповість вогнем, і це правда. І Сказав Повторіть і повторили, і сказав, зробіть утретє, і зробили втретє. Потекла вода навколо жертівника, також рів наповнився водою. Imagine, уявіть, як Ілля ускладнював для Бога завдання. Потім він помолився. Його молитва звучала так: нехай пізнає народ цей, що ти, Господи, Бог, він кликав до Бога Авраама Ісаака, та Якова, і вогонь зійшов. Біблія говорить, і спав Господній огонь та й пожер цілопалення, і дрова, і каміння, і порох, і вилиза воду, що в робі. все зникло. І побачили це всі люди, та й попадали на обличчя і Говорили: Господь, він Бог, Господь він Бог на євриті, Яхве Еллохім, Яхве Елохім, або Єгова Еллохім. А вони сповіщали справжнє ім'я Бога і сказав їм Ілля, Схопіть пророків Валових. і схопили їх, і відвів їх Ілля до потоку Кіссону. до речі, якщо ви поїдете до Ізраїлю, підніметеся на гору Карміл, попросіть гіда показати вам потік кісон. Цей потік б'ється під горою. Саме туди привели 400 пророків Ала і вбили їх всіх до єдиного. І ля вбив їх усіх. Потім він пішов до царя Ахава і сказав: іди, їжі пий, бо чути шум дощу. завжди пам'ятаєте, після суду приходить благословення. Знаєте, чому ми сьогодні благословенні? Тому що суд вже відбувся, Друзі, після суду завжди приходить благословення, бо чути шум дощу три з половиною роки в Ізраїлі не було дощу. Однак пророк Ілля каже: цар Ахав, іди їж і пий. Я вже чую звук рясного дощу. Потім він повернувся на гору Карміл. Запам'ятайте це і знаєте, що він там зробив. Він нахилився до землі і поклав обличчя своє між колінами своїми. Він молився. So seven, Потім він, він відправив You're свого юнака до моря. Right. Подивись, чи є там хмари. Отрок повернувся, ні. No. Ілля no. продовжував молитися і сказав. Іди ще раз. Бачиш що-небудь. Він повернувся і сказав ні. Він знову молився. Іди ще раз. Бачи що небудь? Ні. Ще молився. Іди. Є що небудь, ні. Вже чотири рази. Ви... Вважаєте? П'яти раз нічого, шостий раз нічого, а в сьомий раз, друзі, іноді молитва по вірі, як в Марка 11.24, це відмінно. Але вам потрібно розрізняти, що часом Бог чекає від вас терпіння в молитві. І якщо відповідь не прийшла в перший раз, Бог дивиться, що ви будете робити далі. У перший раз вогонь зійшов, коли Ілля молився менше 25 секунд. Тепер він молиться про дощ. Шість разів він посилав отрока, але той нічого не побачив. На сьомий раз юнак повідомив, що бачить хмарку. За три з половиною роки не було жодної хмарки на небі. І ось хмарка завбільшки з кулак. Вгадайте, що далі? Аха був десь неподалік. Ілля велів юнакові, піди. Скажи Ахаву, запрягай колісницю твою і їй, щоб не застав тебе дощ. тим часом небо стало похмуре від хмари від, від вітру, і пішов великий дощ. Уявіть, як ахав на повний опор помчав на своїй колісниці в Ізраїль. Приїхавши додому, ахав розповів Єзавелі про те, що сталося. А хаб доніс Єзавелі все, що було, зробив Ілля, і все те, що він повбивав усіх пророків мечем. Послав Єзавель посланцям до Іллі, говорять, що так нехай зроблять мені Боги, і так нехай додадуть. І якщо цього часу завтра я не зроблю душі твої, як зроблено душі кожного з них. Ця зла жінка, яка вбила всіх пророків, відправила до Іллі посланця зі словами. Завтра до цього часу ти будеш мертвий. Тоді Ілля подивився на неї і сказав: «Ага, ну, давай, спробуй. Ось що говориться в наступному вірші, і побачив він це і встав та й пішов, боячи за душу свою. Про що я хочу сказати, що буває після великої перемоги. І я звертаюся не тільки до віруючих, які страждають від депресії або розчарування в бозі. Я звертаюся зараз до лідерів, яким здається, що ваше служіння вже в минулому, що ваші найкращі роки вже в минулому. І я звертаюся до вас, друзі, після великого прояву сили Божої. Весь народ був вражений. Але очевидно, щось сталося. Ілля побачив, як весь народ на горі Кармі розсіявся. Всі пішли, а пішов їсти і пити у нього це завжди було у пріоритеті. йому було не настільки важливо хто зараз Бог. Можливо, Ваал або Єгова бувають такі люди, яким не важливо грішники вони або святі, чи існує Бога або його немає. Вони піклуються про свій живіт, про свої задоволення, про свій комфорт. І завель свою чергу була відверто злою і виношувала злі задуми. Тепер вона каже Я вб'ю тебе, Ілля. Ілля встав і пішов, щоб врятувати життя своє. Чому він побачив? Він став ходити бачення, ілля людина віри. Він людина Божия, яка стояла в Божій присутності, і могла сказати ось Бог, перед яким я стою. Це людина, яка усвідомлювала невидимого і непереможного Бога. Трагедія, ось у чому ми бачимо, як НАТО розсіються і падаємо духом. Ми бачимо, як економіка йде на спади, падаємо духом. Ми дивимося, як приходять папери з якоюсь вимогою або боргом, який нам обов'язково потрібно сплатити. і тоді ми знову падаємо духом. Ми потрапляємо у пастку видимого. Видиме – це те, що використовує диявол подивись, як росте пухлина. Подивись на висновок лікаря. Це все видимо. Ми втрачаємо з поля зору невидимого бога. Ілля забув, що Бог повів його до хурафа. Він забув, що ворони годували його вранці та ввечері. Він забув жінку, який Бог наказав годувати його. Він забув, що борошно в діжці не виснажувалося, а олія не спадала. Він забув Бога, який через нього воскресив хлопчик. Із мертвих. Він забув бога, який відповідає вогнем і дощем, який за цим послідкував чому тому що будь-який з нас так само легко може відпасти від віри. навіть якщо вчора ми ходили в найбільшій вірі, сьогодні ми можемо повернутися до видимого. Ілля пав духом і прийшов він до юдиної Бершеви і позаставив там свого хлопця. А сам пішов пустиною дорогою одного дня і сів під одним ялівцем. Це не дуже високий кущ, який розкидається як навіс і дає тінь і ось Ілля сів під одним ялівцем і зажадав собі смерті і сказав досить тепер, Господи, візьми душу мою, бо я не ліпший від батьків своїх. Складається таке враження, коли ви розчаровані, коли ви у депресії, коли ви ставите питання Богові, він залишає вас одного. Розбирайся, сам, синку, розберися, сама донько. Ти сумніваєшся в мені? У кого було таке враження? Чомусь складається таке враження. Що Бог не проводить багато часу з тими, хто розчарувався і пішов у депресію. Ви всі знаєте, що він ніколи нас не покидає, проте вам здається навпаки. Ми ще поговоримо про це. Давайте читати далі. І поклався він, і заснув під одним ялівцем. Брум аж ось діткнувся його. Та й сказав йому, устань та попоїш. Коли ви зустрічаєте слова, Господній» у старому заповіті. Вони завжди мають на увазі Христа до його пришестя у плоті. Єгова в часі іллі. Це Ісус у Дні Євангелія. Це той самий Ісус. Він прийшов, торкнувся і Сказав: Устань та попоїш і глянув він, аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі та в води. І він їв пив. І знову поклався. Мабуть, він дуже втомився. Потім біблія говорить і вернувся ангел Господні у друге і діткнувся його та й сказав: устань попоїж, бо дорога тяжка перед тобою Багато з вас зациклені на собі. Бог знає, коли вам належить далека дорога, яка вас чекає свята, Які платежі вам потрібно зробити, і в який термін. Ви бачите попереду такі речі, які не надто вас надихають. Шлях занадто далекий. Бог це знає. Він каже, і він устав і попоїж. Поїв та напився, і він ішов підкріплений тією їжею 40 днів та 40 ночей, аж до Божої гори хори. Дорога досить довга, але я дам тобі їжу. І він уставив попоїв та напився, і він пішов підкріплений цією їжу 40 днів та 40 ночей, аж до Божої гори Хори. Продовжуйте приходити, продовжуйте слухати слово, тому що одне слово від Бога допоможе вам ходити в його силі, навіть якщо здається, що дорога занадто далека, у вас є їжа з небес. Амінь амінь. У вас є їжа з небес. Амінь. Потім Ілля відправився до гори Божої Хориву. Хори. Не забувайте, чому Ілля втік. Хіба Бог велів йому попрямувати до гори Божої хори? До слова, це друга назва гори Синай. Ілля сам туди повернувся. Це не Бог повів його туди. Бог не просив його повернутися до гори закону. Бог не велів йому повернутися туди. До цього і львів Бог, чому він туди побіг? Він злякався за своє життя. Хто наставив його? Жінка. Гнівна жінка Now, тепер він каже, Бог перед яким я стою. Тепер він може сказати жінка, від якої я біжу, прийшовши до гори Синай, і прибув він туди до печери, і переночував там аж ось господнє слово до нього. І сказав він йому, чого ти туди ллє. Тут для вас є маленьке откровення. Коли Бог запитує, що ти тут робиш, він там же поруч. Бог ніколи не залишає і не залишить нас церква. Він ніколи не покине нас, навіть якщо ви самі вибрали шлях, яким пішли. Ви бігли від якоїсь розгніваної жінки. Ви пішли видимими, забувшими забувши про невидимого Бога, але він вас не залишить. Він піде з вами. Він піде разом з вами. І я вже говорив. Що у мене було враження, що Бог мене не чує, якщо я в депресії, так? Тепер же послухайте уважно. Можете забути все інше, але не це. У Біблії сказано, що в дні віри Іллі ворони приносили йому їжу, і вдова годувала його, так було в дні його віри. У одні його депресії ангел чекав його і сам Бог годував його. Так було в дні депресії. Церква. Який Бог. Який Бог? Який неймовірний наш з вами рятівник? Просто неймовірний. Який Бог? Існує помазання, яке звільняє людей, людей у депресії та людей, які впали духом від жалю до себе, від гніву та образи. В ім'я Ісуса, я наказую духам депресії, духам розчарування відступити і випустити вас на свободу. В ім'я Господа Ісуса Христа, Дух Святий, вилий Любов Божу, яку ти несеш і яку ти випромінюєш, повили її зараз. У кожне серце. Знаєте, що вас люблять. Знаєте, що якщо ви самі створили собі проблеми, Бог не залишить, і Бог не покине вас, навіть коли ви за своєю волею йдете по долині смертної тіні, Бог не залишить вас. Він не покине вас. Слава Богу, що він завжди із вами. Давайте вчитися текти разом із ним. Давайте вчитися текти разом із ним, коли ви падаєте духом, розкажіть про це Богові. Коли ви впали, розкажіть йому все. Ви доведете самому собі, який він чудовий друг. Амінь. Він друг, який ближче, ніж брат. Амінь. Амінь. Можливо, ви ніколи не приймали Ісуса як свого Господа і Спасителя. Біблія говорить вірую Господа Ісуса Христа, і спасешся ти, і весь дім твій. Іншими словами, вогонь Божого суду, який мав обрушитися на вас, натомість обрушився на Ісуса. Пам'ятайте про це. Коли ви приймаєте цей суд, так як я сказав суд, суд, суд який Бог обрушив на Ісуса, то до вас приходить благословення. На вас сходить благословення, благословення завжди слідкує за су. Судим. Але суд вже відбувся, і Бог вже вас не засудить. Бог віддав свого сина за вас і мене. Як ми можемо не любити такого Бога, якщо бачимо, що вогонь замість нас обрушився на Ісуса на Христі? Він завоював наші серця, він завоював наші серця. Завоював наші серця. Друзі, помоліться зараз разом зі мною, Отче Небесний. я хочу подякувати тобі за те, що ти полюбив мене. Ти завжди любив мене. Ти все ще любиш мене. Ти завжди будеш любити мене. Дякую, Дякую за, за дар твого, твого Сина, мого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Він помер на Христі за мої гріхи. Він воскресе з мертвих для мого виправдання. Дякую Отче, в ім'я Господа Ісуса Христа. Я врятований. Я благословенний, я рясно благословенний. Коли я роблю добре, Бог любить мене. Коли я роблю зло, Бог все ще любить мене. Справа не в тому, що я роблю. Його любов наділяє мене силою жити переможним, сильним, святим життям для його слави. Ми молилися в ім'я Ісуса. Амінь.